Пізно ввечері був знайдений мертвим, вбитий, точніше, Олег Калашніков. І сьогодні вдень було знайдено також мертвим, був вбитий журналіст та письменник Олесь Бузина. Хотілося б у вас дізнатися, що ви про це думаєте, тому що соцмережі, і не лише соцмережі, і політологи, і деякі ваші колеги, політики говорять, що це є таке от розгойдування ситуації і вбачають все ж таки у цьому, ну, руку Кремля, як зараз так кажуть банально, так? Що, що, як ви розумієте те, що відбулося, ці вбивства?
Перш за все, доброго вечора. Справді, ці вбивства мають величезний резонанс і оцінки і українського суспільства є дуже різні, в тому числі на соціальних мережах, і відома реакція і російської сторони. І, звичайно, кожне людське життя і кожна загибель – це велика трагедія. І, звичайно, що правоохоронні органи повинні зробити свої професійні оцінки. Я можу говорити лише свої особисті судження з того приводу. Я би їх поділив на дві частини. Одна – це можливість зачищення слідів тих злочинів, які були скоєні на Майдані. Я не хочу вживати зараз прізвища і не можу говорити про прізвище того чи іншого людини, тим більше в дні її загибелі, але дехто з них мав безпосереднє відношення, в тому числі до організації антимайдану в Маріїнському парку. Не тільки до проплати тих людей, які стояли в Маріїнському парку, а також, як вже це сьогодні відомо, що їм була передана зброя з зброярень Міністерства внутрішніх справ. І з цієї зброї вісімнадцятого лютого був відкритий вогонь по бійцях самооборони Майдану. Я був там в Маріїнці, і це було на моїх очах, коли за спини ВВшників так звані тітушки почали просто розстрілювати хлопців, які стояли з дерев'яними щитами і палицями однією шеренгою. Це, очевидно, злочин, і, очевидно, цей злочин має свою лінію через виконавців до організаторів і до тих, хто замовляв, і хто безпосередньо був сценаристом тих подій. І тому моя версія, просто як людини, як громадянина, полягає в тому, що один з елементів – це є можливе зачищення слідів, щоб українське слідство, яке і так, на мою думку, багато чого не зробило за цей рік і багато чого не було доведено до кінця, не змогло вийти на безпосередніх організаторів того кривавого сценарію вісімнадцятого-двадцятого лютого на Майдані. І, звичайно, я цілковито поділяю думку стосовно розгойдування ситуації в Україні.
Ви знаєте, буквально щойно зустрічався з представниками Молдови, і в них ситуація є подібна, і вони мають довшу історію. І, власне, ми з ними дійшли до одного розуміння, що стиль Путіна полягає в тому, щоб величезні зусилля вкладати в те, щоб дестабілізовувати державу, яка є об'єктом його нападу. І це один з елементів гібридної війни, так званої, бо ми усвідомлюємо, що Путіну потрібно не шматочок Луганської і Донецької областей. Йому необхідно взяти під контроль повністю Україну, і для того реалізовується загальний сценарій, який має на меті конфлікт між елітами, конфлікт між владою і суспільством, загальне відчуття небезпеки, загальне відчуття, власне, і диверсійні групи здійснюються, психологічного тиску на суспільство. І, очевидно, ця версія теж має великий сенс і вплив. Зрештою, я про це можу говорити досить відповідально, mm-hmm. бо не так давно в центрі Києва мені під ноги кинули бойову гранату, і чітко доведено, що це робота російських спецслужб, яка діяла, до речі, через українських агентів впливу. І, очевидно, ці диверсійні групи, які діють і в Одесі, які діють і в Харкові, і їхня діяльність однаково може бути спрямована як і проти керівників держави, як це було у моєму випадку, так вона може бути спрямована на зачищення слідів і так само дестабілізації ситуації в країні. І не хочу давати так вердикту остаточного, бо, наголошую ще раз, це робота правоохоронних органів, але мої міркування з того приводу є, власне, такими.